Що означає, що Творець приховує себе, щоб у нас була можливість існування? Рав, що це означає?
אם הוא היה מתגלה, היה מתגלה משהו הפוך מאיתנו,
Якщо він був би розкритий, було б розкрито щось протилежне нам.
ואז לא היינו יכולים
І тоді ми не могли би відчути його, зрозуміти його, наблизитися до нього і існувати взагалі.
להבין אותו, להתקרב עליו, להתקיים כי אנחנו חיים בהטבע.
Тому що ми живемо в природі, коли дві речі протилежні, вони нейтралізують одна одну, і це відбувається те, що називається в науці анігіляція, плюс і мінус, коли зустрічаються, робиться замикання, і вони зникають обидві, так?
שני דברים מנוגדים, הם מנטרלים ומה שזה נקרא במדע אניגילציה. ומינוס שניהם. ולכן חייב שהוא במידה שהוא בונה את הרצון לקבל
То Творець повинен в тій мірі, в якій він вибудовує бажання отримувати взагалі в природі, в цій же мірі він повинен утворити відстань між ним і цим бажанням отримувати, не фізичну відстань, а відстань таку чуттєву, щоб створіння не відчувало би його прямо, тому що це протилежно йому.
על הטבע במידה במידה זה, הוא צריך לבנות מרחק בינו לבין הרצון לקבל, לא מרחק, מרחק רגשי, שהרצון לקבל לא יגלה אותו בצורה ישירה, זה וכל העניין של הנברא שהוא מגלה את הבורא, כי רק בורא
І вся справа створіння в тому, що воно розкриває Творця, тому що,
כל המציאות. אז הנברא מגלה את זה,
тому що немає нікого крім нього, крім Творця. Він є всією реальністю, а, твор... а створіння розкриває за тотожністю властивостей з ним.
בינתיים נמצא, נברא עולם המדומה, שנראה לו שהוא קיים, ונראה לו שהוא חי, בעולם הגדול הזה, וזה הכל כדי שזה יתפתח.
До якоїсь міри, до якоїсь точки перед створінням існує цей уявний світ, і здається йому, що воно живе створіння в цьому великому світі.
ובמידה שהוא מגיע
І це для того, щоб розвивалося, а коли приходить до розвитку певного, з боку добра і з боку зла, тобто розвиває себе і розкриває, що його розвиток неправильний і недобрий, і тоді людина приходить до стану, що починає розкривати його все більше в бік духовного.
מצד הרע, מפתח את עצמו, וגם כן מגלה עד כמה לא נכונה, אז הוא מגיע למצב שאפשר להתחיל לפתח אותו יותר הלאה ל... יש הרבה הבחנות בעולם שלנו הגשמי, ממנה אנחנו יכולים ללמוד עניין הסתרה וגילוי.
Є багато визначень в нашому матеріальному світі, що з них ми можемо вивчати це поняття приховання і розкриття, наскільки ми розк...
כמה שאנחנו את עצמנו וכמה שאנחנו
приховуємо себе один від одного і наскільки ми можемо розкрити себе один одному.
זה לפי זה אנחנו יחסים
Відповідно до цього ми цим ми і виміряємо взаємини між нами, між людьми, між чоловіками і жінками, між країнами на всіх рівнях.
בין בני אדם, גברים ונשים, מדינות, בכל חשוב לנו מאוד שהיא
Важливо нам дуже, що приховання, щоб воно захищало би нашу честь, нашу, наше бажання отримувати.
תשמור כבוד שלנו, אבל אנחנו מתחילים להתקדם להשפיע, במידה שאנחנו באמת חושבים בצורה נכונה על מנת להשפיע
Але коли ми починаємо просуватися до заради віддачі, в тій мірі, в якій ми дійсно думаємо правильно про заради віддачі товаришам, ближньому, в цій мірі ми можемо дійсно розкривати себе і бути близькими один до одного.
זולת, במידה הזאת אנחנו יכולים באמת ולהיות קרובים זה לזה. זה מה שקורה.
Це те, що відбувається.